Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні ми продовжуємо вивчати розділ про минулі часи, в якому ми вже ознайомилися з цікавими історіями про минувшину від Івана Франка та Тараса Григоровича Шевченка. А сьогодні розглянемо ще одну не менш цікаву історію Андрія Чайковського, його повість «За сестрою». Поговоримо трішки про митця та про відтворення історичних подій із позицій гуманізму. Українська історія справді насичена цікавими і героїчними подіями, тож про них сьогодні. Історична проза Андрія Чайковського будила і будитиме далі любов до книжки, до історії свого народу та його козацької слави. Так писав про письменника Василь Яременко. Отож, як ви розумієте, сьогодні на уроці про козаччину. Хто ж він такий, Андрій Якович Чайковський, який писав про козаків? Він народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Самборі, в родині дрібних урядників. Рано залишився сиротою, виховувався в родичів у селі Гордині коло Самбора. Виховувала сироту його рідна бабуся, яка знала багато казок, народних оповідань, переказів. Вона навчила хлопчика читати. Вдома Андрій Чайковський здобув початкову освіту, його навчав вихованець дяковчительського інституту в Перемишлі Теодор Присташ, про якого пізніше письменник дуже тепло згадував. Присташ навчав Чайковського церковного співу, а готував хлопця до вступу в гімназію поляк Войцех Панек, який у пошуках заробітку примандрував до Гордині в листопаді тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Андрій успішно склав іспити до Самбірської гімназії, одначе після дяковчительської науки, що проводилась польською мовою, його знання української мови були дуже слабкі. Про це він пізніше напише. Як прийшов до гімназії восени тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, української літератури не знав я ніякої. Крім читанки Ковалевського та молитовника, я нічого не бачив. Ситуація з українською книжкою в Галичині була тоді надто складною. З творами Тараса Шевченка Чайковський зміг ознайомитися аж у п'ятому класі. Книгу привіз шкільний товариш Олександр Явірський, який перейшов до Самбора з Перемишльської гімназії. У тисяча вісімсот сімдесят третьому — тисяча вісімсот сімдесят сьомому роках Чайковський належав до учнівської громади, а останнього року став її головою. Літературні спроби Андрія Чайковського припадають саме на період навчання в гімназії.
У формі оповідання він написав твір у шостому класі під назвою «Легко прийшло, легко пішло». Пробував писати також драматичні картинки. Цього таланту вчителі належно не оцінили, і пізніше юнак перестав писати, не вірячи у свої можливості. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Чайковський записався на філософський факультет Львівського університету. Не маючи коштів на прожиток, вступив на однорічну військову службу. Він не міг заплатити навіть половини необхідної суми на навчання. Юнак почав розмірковувати про військову кар'єру, думає стати офіцером, але обставини склалися так, що після року служби він покинув військо. Родина умовляє його стати священником, одначе він не захотів і записався на правничий факультет університету. У січні тисяча вісімсот вісімдесят другого року як резервовий офіцер Чайковський отримав повістку і був мобілізований до війська на придушення повстання у Боснії. Заощадивши трохи грошей, повернувшись, він закінчив суддівську практику в Самборі, склав іспит і став оборонцем у карних справах. Розпочалася судова практика, під час якої Чайковський близько знайомиться з життям простих людей, публікує в ділі дослідницьку статтю «Причини зубожілості наших селян і міщан серед, через судівництво». У тисяча вісімсот дев'яностому році Чайковський відкриває власну адвокатську контору в Бережанах. Публікації в ділі окремих частин споменів про перебування в Боснії зацікавили Івана Франка. Про це Чайковський пізніше напише так: «Приїхав я до Львова і стрінув Івана Франка. Він казав, що мої фейлетони мають літературну вартість і заохочував мене писати. Франко був для мене авторитет. Я став писати далі, а з відбитків вийшла книжка. Тоді літературний бакцель, як висловлювався доктор Маковей, засів в мою душу». Цей успіх додав натхнення Андрію Чайковському. За порівняно невеликий час, окрім газетних публікацій, Чайковський видав п'ять книжок, а оповідання «Курателя і рекрут» уперше надрукувала «Американська свобода» тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, а вже пізніше, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, їх передрукувало «Діло». Незважаючи на щоденну адвокатську працю, творчу діяльність Андрій Чайковський стає в Бережанах активним громадським діячем. Працює над розвитком читалень товариства «Просвіта», разом з товаришами, композитором Остапом Нижанківським та Василем Явірським засновують хорове товариство «Боян» і театральний гурток, в яких сам теж бере участь. Дуже добре характеризує Андрія Чайковського його побут в Бережанах, національні переконання письменника, такий спогад сили сина Миколи Чайковського.
У моєму батьківському домі Шевченко зазнавав особливої пошани. Мій батько Андрій ще як учень гімназії вивчив на пам'ять цілого Кобзаря і нас, дітей, учив любити найбільшого сина нашого народу. У нашому домі в Бережанах, у найбільшій кімнаті, званій їдальнею, у двох кутах стояли на високих постументах гіпсові погруддя бюсти Богдана Хмельницького і Тараса Шевченка. І їх батько власноручно позолотив бронзою. Прокидаючись, я щоранку оглядав ці героїчні постаті з нашої історії. У такій атмосфері виростали ми, діти громадянина-письменника Андрія Чайковського. Ми були свідками його безкорисної громадської праці і мимоволі вбирали в себе громадянського духа. В нас закорінювалось переконання, що стало нам заповіддю на все життя. Щастя людини полягає не в накопичуванні матеріальних благ, а в праці для народу, для людства. Починав свою літературну діяльність Андрій Чайковський оповіданнями з сучасного йому життя. Однак на другому етапі творчості він фактично повністю поринув у козацьку тематику. Захоплення козаччиною і любов до України змусили мене заповняти прірву в нашій літературі історичними оповіданнями, писав Андрій Чайковський у своїй автобіографії. До кращого його доробку належать повісті «За сестрою», «Віддячився», «На уходах», «Олексій Корнієнко», «Полковник Михайло Кричевський», «Перед зривом». Найбільшим твором Чайковського, саме тим, який автор вважав найголовнішим, є роман «Сагайдачний». Перед самою війною Чайковський перебрався мешкати до рідного Самбора, де його зустріли бурхливі воєнні події, визвольні змагання. Після окупації Самбора російським військом у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за доносом місцевих москвофілів його заарештували і ув'язнили у львівській тюрмі. Після падіння Західноукраїнської Народної Республіки родина Чайковських оселилася в Коломиї. Саме на коломийський період життя припаде основна частина, так би мовити, козацького періоду творчості Чайковського. Але перед Коломиєю був Самбір, місто, де йому судилося стати найвищим представником уряду ЗУНР. Від першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року письменник обіймав посаду повітового комісара Західноукраїнської Народної Республіки у Самборі. Я так щиро вірив в успіх нашої святої справи, я ніколи стільки не працював, як у тім періоді наших визвольних змагань. Мимо того, я працював у тій твердій непохитній вірі, що наша свята справа не може пропасти, та що ми по сотках літ неволі заживемо в своїй батьківщині своїм вольним життям.
Ясна річ, що саме такого справжнього патріотизму Чайковському не могли пробачити більшовицькі ідеологи. Саме тому аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року жодного разу не видавалися навіть його художні твори. Всього на кілька днів переживши своє сімдесятивосьмиліття, Андрій Чайковський помер у Коломиї другого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Сумна звістка про смерть заслуженого діяча культури облетіла Галичину. Похорон Чайковського четвертого червня перетворився у велику маніфестацію українства в давньому культурному центрі Галичини місті Коломиї. Громадськість ховала його з Народного дому. На будинках були розвішані траурні клепсидри, всі українські установи вивісили чорні прапори. Повість Андрія Чайковського «За сестрою» була написана у тисяча дев'ятсот сьомому році. Це був історичний е, перший твір письменника, до написання якого він неабияк готувався, про що ми можемо дізнатися зі спогадів його сина. До роботи над історичними повістями батько готувався дуже солідно. Читав та конспектував всі доступні йому історичні джерела – українські, польські, російські. У своєму листі Михайлу Коцюбинському, датованому сьомим квітня тисяча дев'ятсот сьомого року, Андрій Чайковський пише таке. «Дорогий земляче, посилаю вам мою книжечку «За сестрою». Читаючи її, не забувайте, що вона написана для молодіжі, яка у нас не має що читати з нашої бувальщини. А прочитавши це, скажіть мені вашу думку, по щирості, здале воно чи недолан-, недоладне. Не прогніваюсь, коли мені напишете, що воно недоладне. Від цього зависитиме, чи є в, мої, в мені хист до таких писань. Чи писати дальше з цього, чи дати спокій, а взятися до чого другого. Мені би дуже хотілося зробити початок до популяризації нашої історії. Отож, пригадаймо, що таке повість, адже повісті ми читали і в попередніх класах. Це епічний прозовий твір, який характеризується однолінійним сюжетом, а за широтою охоплення життєвих явищ і глибиною їх розкриття займає проміжне місце між романом та оповіданням. Ознаками повісті є прозова мова, великий обсяг, велика кількість персонажів, тривалість у часі, розгорнутий сюжет і наявність описів. До різновидів повісті належать пригодницька повість та історична повість. Ну і, звичайно, теорія літератури, адже ми будемо говорити про повість «За сестрою», яка є романтично-героїчною. Спочатку ознайомимося з поняттям романтичний твір. Виявляється у показі ідеального героя, його духовного світу та його ідеалів, заради яких він вступає в боротьбу. Героїчний – це прагнення показати велич людини, героя, яка здійснює подвиг, щось неможливе, ризикуючи утвердження величі подвигу. Натисніть, будь ласка, на паузу і обов'язково запишіть поняття теорії літератури. А ми продовжуємо далі. Отож, героїко-романтична повість – це епічний твір середнього розміру, у якому зображуються героїчні вчинки романтичного героя у надзвичайних обставинах. А наш романтичний герой – це винятковий герой у надзвичайних обставинах. Тобто людина, яка показує якісь надзвичайні якості у небуденних обставинах. Оце і є романтичний герой. Натисніть, будь ласка, на паузу, запишіть теорію літератури, адже потім вам потрібно буде характеризувати. Ну і нарешті ми повинні ознайомитися з таким поняттям, як композиція. Теж теорія літератури, теж те, що вам потрібно знати і записати. Композиція з лати-, з латинської мови – це укладання, поєднання, співвідношення частин твору, яке відбиває складність зображуваних у ньому явищ життя, послідовна вибудова, розміщення та взаємозв'язок частин, образів, епізодів художнього твору, побудова твору обумовлена його змістом і жанровою формою, притаманна будь-якому творові. Складовою частиною композиції є сюжет. Він складається з таких елементів: експозиції, зав'язки, розвитку дії, кульмінації та розв'язки. Тобто композиція – це побудова твору, яка складається із сюжетних елементів та позасюжетних. Сюжетні елементи – це експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація та розв'язка. Розглядаємо ближче сюжет. Експозиція – це частина твору, в якій повідомляється про час і місце подій, про обставини, які стали причиною конфлікту. Експозиційні відомості можуть викладатися на початку твору, даватися після зав'язки, бути відсуненими вглиб твору. Якщо експозиція дається на початку твору, вона буде прямою, після зав'язки – затриманою, а на кінці твору – зворотною. Зав'язка дії – це подія, з якої починається дія і завдяки якій виникають наступні події. Зав'язка підводить читача до розуміння проблеми, поставленої у творі. Розвиток дії Після зав'язки подіям потрібно розвинутися. Це частина твору між зав'язкою і кульмінацією, де письменник показує шлях розв'язання конфлікту. Це найбільша частина твору, в якій відображається хід подій. Ну і нарешті розвиток подій приводить, призводить до найвищого моменту – кульмінації, з латинської – вершина. Момент найвищого напруження дії, вершина дії, вершина конфлікту. Кульмінація виявляє основну проблему твору та характери героїв гранично ясно. Після неї дія послаблюється. Після кульмінації завжди настає розв'язка. Це те місце у творі, де показано результати кульмінаційного зіткнення між персонажами. Розвиток дії завершується. Ось п'ять основних складових елементів сюжету. А сюжет, як ми пам'ятаємо, є частиною композиції. Ну і, звичайно, до композиції належать і позасюжетні елементи. Це можуть бути різноманітні описи, портрети, пейзажі, інтер'єр, висловлювання дійових осіб, діалоги, монологи. Це може бути епілог, пролог і ліричні відступи. Ну, щодо повісті. Повість «За сестрою» створена на основі довготривалого вивчення історичних матеріалів часів татарських нападів на українські землі та їхньої ретельної художньої обробки. В центрі захоплююча історія юного Павлуся, молодшого сина з козацького роду судаків, який порятував від татарського полону свою сестру Ганнусю. Тема – відтворення страшних картин поневолення татарськими загарбниками українського народу, зображення Павлуся, який докладає будь-яких зусиль, мужності, наполегливості, старанності, кмітливості для порятування своєї сестри з татарського полону. Ідея – уславлення козаків, оборонців рідної землі, зокрема Павлуся, відважного лицаря, їх благородство, відповідальність, мужність і засуджуються татари та українці-зрадники. Отож, будь ласка, не забувайте аналіз повісті обов'язково записувати собі у зошити. А ми продовжуємо аналізувати. Так, основна думка цієї повісті – це любов до рідної землі, батьківської домівки. Тільки сила волі, цілеспрямованість і дружня завзятість допоможе подолати будь-якого ворога заради щастя, радості, миру в кожній українській оселі. Жанр – героїко-романтична повість. Проблематика повісті – батьки і діти, життя і смерть, радість і трагедія, відповідальність і безпечність, вірність і зрада, добро і зло, щирість і хитрість, улесливість і підступність.
Твору властиві легка манера оповіді, незвичайна простота мови й душевність, адже автор писав її для юного читача. Андрій Чайковський прагнув зацікавити підлітків минулим свого народу, провести слідами славних предків, запалити в юних серцях гарячу любов до вітчизни. Твір повертає нас у лиховісну пору татарських набігів на Україну. Доля села Спасівка, що на правому березі річки Самари, поблизу Дніпра, вібрала в себе гіркий талант багатьох тогочасних українських поселень. Повість не лише про історичні події, а й про пригоди, мандри, вірність і мужність. Українська шляхта, яка протягом кількох століть зі зброєю в руках боронила рідну землю від зазіхань ворога, поступово втрачала свою силу. Така історична основа цієї повісті. Беззахисною була Україна перед страшною небезпекою, що загрожувала з півдня. Тут, у причорноморських степах, у так званому дикому полі, після розпаду Золотої Орди почувалися господарями татари. Їхня держава, Кримське ханство, розташовувалася на Кримському півострові. Звідти татари здійснювали свої грабіжницькі набіги на українські землі. Шукаючи порятунку, мешканці українських міст і сіл мусили брати до рук зброю. Військова вправність обов'язково ставала в пригоді населенню порубіжних територій, передусім Канівщини й Черкащини. Сюди від польської сваволі втікали селяни й містяни з усіх куточків України. Ненастанна боротьба проти нападників перетворила хліборобів і ремісників на вмілих воїнів-козаків. На вільних степових землях козаки закладали свої господарства, зимівники, що їх через загрозу нападів кочівників змушені були захищати зброєю. Особливо приваблювали козаків багаті на рибу й дичину, а до того ж родючі землі за Дніпровими порогами. Тому українських козаків назвали запорозькими. Перші згадки про них у писемних джерелах датовано кінцем п'ятнадцятого століття. З козаками пов'язана нова звитяжна доба в історії нашої батьківщини, яка і є історичною основою повісті «За сестрою». Знайомимося із першим розділом. В ньому розповідається про мешканців села Спасівка, звичаї, обряди, особливості поселення, взаємостосунки, діяльність. Серед спасівчан виділяється родина Судаків – це дід Андрій, його син Степан з жінкою Палашкою, два сини Петро і Павло і дочка Ганна. Павло – це своєрідний розбишака, який завжди захищав сестру Ганну. Під час нападу татарви село Спасівка згоріло, його мешканців або вбито, або забрано в полон. Павлусеві вдалося втекти від загарбників, він вирішує розшукати сестру і визволити її з полону.
Працюємо над змістом, адже повість «За сестрою» ви повинні були прочитати ще влітку. Отож, пригадуємо, який час описано у творі «За сестрою», де відбуваються події і що вам відомо про село Спасівку. Зачитаймо. На правому березі ріки Самари, яких десять миль від Дніпра, лежало українське село Спасівка. Спасівка не відрізнялася своєю долею від інших осель, так само була подібна своїм зверхнім виглядом до інших осель, такі самі хати з дерева та глини, вкриті соломою або очеретом. Спасівку заложили на тому місці, бо там знайшли цілий терневий гай, та й до Дніпра було недалеко, а там росли великі ліси, звідкіля можна було набирати досить дерева. Спасівчани зайшли сюди з-за Дніпра, також по татарськім погромі, а що станули на тому місці на самого Спаса, то й прозвали своє село Спасівкою. В той час, як починається наше оповідання, Спасівка була вже старшим селом. Спасівчани жили тут, наче в якій фортеці. Були вони козацького роду, то й розуміли вагу небезпеки й були настільки обережні, що на кожну ніч ставили чергою вартових при обох воротах, щоб їх ворог не напав зненацька. До того вони ще умовились із сусідніми селами, щоб у кожному були на поготівлі бочки зі смолою, які на випадок татарського набігу треба запалити й так остерегти інших перед небезпекою. Такий лад завів у селі старий досвідчений козак, що прийшов сюди з першими поселенцями. Та хоча старий Охрім уже давно лежав у сирій землі, то спасівчани й дальше придержувалися тих звичаїв. Хто такі судаки? Що нам відомо про цю родину? Знайомимося. В Спасівці жив славний козацький рід судаків. Вони славились тим, що не було між ними одного, який не бував би на січі між низовим товариством. Із цього виходило, що було їх мало. Багато з них полягло в боях, багато пішло в неволю, а жіноцтво переходило до інших родів. Тому то ці судаки, що остались живими, багатіли на ціле село і з того були в усіх у великій пошані. Рідня судаків у той час складалася з старого діда Андрія, яких сімдесят років, його сина Степана, жінки Палашки, двох синів Петра й Павла та дочки Ганни. Властиво, Петра тоді вже не було дома, пішов на Запоріжжя. Другому синові Павлові було п'ятнадцять, а дочці Ганні тринадцять років. Поки діти були молодші, цілим господарством клопоталися Степан із жінкою. Дід Андрій пильнував пасіки, наглядав хати й дітей.
Уважав за свій обов'язок привчити Павлуся до лицарського ремесла. Отже, вчив його їздити на коні, кидати списом та арканом, стріляти з рушниці та з лука й орудувати шаблею. В інших хвилинах розповідав йому про Запоріжжя, про козаків, їх звичаї та про походи й пригоди зі свого життя. Діти слухали залюбки оповідань дідуся, а Павлусеві снилися відтак бої з татарвою, широкий степ, і він мріяв усе про те, коли той він підросте та стане славним козаком. Які стосунки були між дітьми? Що сталося у селі одного дня? Як оборонялись від татар судаки? Зачитаймо. Дід Андрій із Степаном стали зі списами в руках перед хатою, яка ще не зайнялася. За ними на призьбі сиділи налякані діти, притулившись одне до одного. Палашка поралася ще в хаті. Павлусеві приходило на гадку забрати Ганю, скочити в город та сховатися в бур'ян. Та йому здавалося, що за плечима тата й діда безпечніше. Дрижачи й страху, він голубив і заспокоював сестру. Якийсь татарин розігнався до них, висунувся довгий спис, наче гадючий язик, і татарин злетів з коня. Перед ним лежало вже декілька татарських трупів. Та в цій хвилині, наче шуліка на курча, впав татарський аркан на голову Степана і повалив його на землю. Дід Андрій нахилився, хотів розмотати сина, та в тій хвилі, хвилині татарська шабля розчерепила йому голову. Оборона пропала. Діти закричали в один голос і задеревіли. Татари позлазили з коней і зв'язали Степана. Один вхопив налякану на смерть дівчину, її вчепився з усієї сили Павлусь. Татарин тягнув їх обох. Павлусь у розпуці схопив татарина зубами за руку і вкусив так, що татарин аж засичав з болю. Він пустив Ганю і вдарив з усієї сили Павлуся кулаком по голові. Павлусь втратив пам'ять і впав на землю. Ганя кинулась прожогом у хату. Другий татарин зловив її за довгу косу і почав тягнути до себе. Тепер стала на порозі Палашка. В одній спідниці, простоволоса, виглядала страшно. Очі набігли кров'ю з лютості й розпуки, в руках держала сокиру. Як оборонялись від татар судаки? Зачитаємо. Заки татарин успів зв'язати Ганю, Палашка кинулась, мов ранена левиця, й розрубала йому голову. Відтак скочила перед дитину і, закриваючи її своїм тілом, рубала сокирою на всі боки. Татари не радо вбивали жінок, то була для них найкраща добича. Один зайшов збоку і вирвав їй сокиру з рук. Тоді Палашка стала оборонятися кулаками, мов довбнями, і зубами. Не могла її перемогти, бо коли бачила, як її Ганю взяв татарин на руки і поніс зомлілу, вона, мов несамовита, кусала й била кулаками та розкидала татар, мов околоти. Татарин добув ножа і штовхнув її у груди. Кров жбухнула далеко, Палашка застогнала і повалилася мертва.
В цій хвилині Павлусь розплющив очі й побачив трупа матері. Тепер вже нікому його боронити, і він поліз поза хату і сховався в бур'яни. Звідси міг бачити все, що тоді діялося. Що можна сказати про родину Судаків під час оборони? А які емоції виникли у вас до Павлуся? Як Павлусь почував себе під час облоги? Зачитаймо. Павлусь дивився на все наляканими очима. Йому здавалося, що це якийсь страшний сон, з якого не може прокинутися. Наслухавшись не раз під ніч оповідань дідуся про татар, він не мав не раз такі сни. Тоді плакав і кидався, поки його хто не збудив. Тепер ніхто його не збудить. Йому ще шуміло в голові від татарського удару. Голова боліла, він знав, що це не сон, а все ж таки не міг рушитися з місця, так задеревів увесь. Мабуть, точно так же і вся Україна розуміла, що це не сон, коли російська орда прийшла на наші землі. Як Павлусеві вдалося втекти від татар? Про які риси характеру це свідчить? Чи можна Павлуся вже назвати романтичним героєм? І чому? Поміркуйте. А поки що на сьогодні все. Отримайте вихідний квиток, перш ніж піти на перерву, продовживши одне чи два речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, вихідний квиток отримано, залишилося лише домашнє завдання. Так, у підручнику на сторінці шістдесят другій прочитайте, складіть і запишіть анкету письменника. А на сторінці від шістдесят третьої по сімдесят другу прочитайте частини повісті. Доберіть і запишіть заголовки до прочитаних розділів. Сподіваюся, вам сподобалося знайомство, ось таке початкове знайомство з повістю. І ви з зацікавленням прочитаєте, а що ж було далі? Чи вдалося Павлусеві знайти свою сестру в далекому Криму чи в Туреччині? Про всі його пригоди та мандри ви ознайомитеся далі, прочитавши повість. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте хороші книжки, адже осінь вигадали, щоб їсти гарбузи, печені з медом і читати книжечки. І хай це буде книжечка Андрія Чайковського «За сестрою». А я бажаю вам хорошого дня, цікавого прочитання повісті і до побачення, до зустрічі на наступному уроці.